У Spiders Engineering ми займаємося розвитком земельних ділянок. По суті, все, що ви бачите зовні, це інфраструктура. Ми займаємося проєктуванням. До 2015 року, коли я приєднався до С12, я був зайнятий. Все було хаотично. У мене було робоче життя, сімейне життя, церковне життя. Здавалося, що це все потрібно розділяти. Традиційно я бачив, що так і роблять, і в особистому розвитку я ніби досягнув певної межі. Особисто, професійно, духовно. І тому я почав молитися про це. Одного дня зовсім несподівано мені зателефонували. Один приятель з'явився тут в офісі. Він розповів мені про С12, і я подумав, у мене справді немає на це часу. Цілий день на місяць, я подумав, у мене немає на це часу. Але коли я замислився над цим, то зрозумів, що це була відповідь на мою молитву. Здавалося, це була можливість для особистого та бізнесового зростання. І аж поки я не зустрівся з головою, і ми не почали говорити про вічні речі, духовні питання, служіння, бізнес і про те, що, мовляв, у вас уже є чудовий бізнес, але яка його мета? І саме тоді я по-справжньому усвідомив: вау, є щось значно важливіше, ніж просто керувати чудовим бізнесом, адже ми можемо зробити щось набагато більше, що матиме вічну цінність. Коли я приєднався до C12 у квітні 2015 року, кожного разу, коли я приходив на зустріч, було так багато справ, так багато всього, чого нам бракувало. У 2017 році ми вперше зустрілися і поговорили про стратегічне планування. Ми визначили, що нам конче потрібно сформулювати місію, бачення та наші основні цінності. І це мало стати пріоритетом на наступний рік. Але найважливішим результатом цього стратегічного планування стало те, що ми вирішили. Знаєте що, ми християни, ми керуємо цією компанією і ми заявимо про це відкрито. Ми встановимо це на нашому монументі зовні, де щодня проїжджають десятки тисяч автомобілів, які можуть це побачити і зрозуміти, хто ми і чим ми живемо. Насправді це донесло до всіх одне – це Божий бізнес, чого він хоче досягти через нього. І ми почали ставити собі це запитання. У 2017 році настав момент прозріння, коли служіння в бізнесі справді почало набувати сенсу. Це сталося, коли нам представили КЕРЕС-матрицю. Це було захопливо, бо я подумав, ми вже й так багато з цього робимо окремо. Просто ми не підходили до цього цілеспрямовано. У нас не було плану, але тепер у нас є КЕРЕС-матриця, і ми можемо почати заповнювати ці поля. Для мене все стало настільки зрозуміло і просто. У нас були основні цінності, місія, бачення, і ми могли пропускати всі наші рішення крізь цю призму.
Ми дуже швидко зрозуміли, що найважливіша клітинка в цій матриці – це фізичний працівник. Якщо ти не дбаєш про своїх співробітників, ніколи не отримаєш їхньої підтримки. І ми не зробили все одразу. Це був повільний процес. Хоч у нас і був імпульс, і ми проводили чудові зустрічі, моя участь у всьому була надто великою. Це мало стати командою, яку ведуть самі працівники. І все стало набагато кращим, коли моя участь зменшилася, а участь співробітників зросла. Вони стали зацікавленими сторонами. Вони відчували свою причетність до цього. У нас була чудова корпоративна культура ще до того, як ми почали поєднувати служіння та бізнес. Завдяки служінню та бізнесу вона лише покращилась. Тепер є вища мета, яку ми всі можемо підтримати.